Його коли заварить дирку, так, і по новій сверлить, воно сверлиться, це аргонове місце? Не так, як із металом, що він...
Ні, це ж, е, ти ж алюміній за- заплавляєш просто.
Ну, я розумію, ну просто коли метал ти вариш, то він же потім електрод по ньому, цей, сверло не йде, скаче там закальонність там металу і так далі.
Да. Ні, тут. а, Це алюміній, просто алюміній в виді стержня.
Тобто він наплав, наплавився, типу, і його можна собі точечку накірнив, да, і типу засверлить.
Ти, ти заплавиш і так само воно легко. Да.
Ну це, це буде по-правильному її зробити, цю ми нову продамо із цією реєчкою. І мотор не з нею буде Кентавр. Новий мотор. Кого, до речі, буде цікавити така реєчка, зробимо ціну хорошу, коротше, ціну ми її замовили, замовляли з Польщі, під замовлення чекали біля дванадцяти тисяч. Тобто десь по закупці ми її зможемо віддати, а може навіть і поторгуватися трішки, якщо хтось буде бажаючий. Брали і для зразка будемо в роботу запускати ось такі от реєчки, віброрейки. Одна буде в оренді у нас, бо з бензиновою ми трошки поднадовбалися, да? Це вона у нас якого бренда?
Самого любимого.
Самий любимий бренд в скобках, це у нас Вітал.
Вітал.
Це біда. Насправді це біда. Не знаю, вже...
І не ми одні такі.
І не ми одні, і це не на одному інструменті прикол в тому, що е, з ними проблема. Зараз в наступному відео розкажу. Оренда обладнання в Житомирі, прокат сервіс.